Запись. Представляйтесь, будь ласка. Хто ви?
Я вже представлявся.
Я не знаю, хто ви.
Я представлявся.
Представтесь, будь ласка.
Я на камеру по два рази повторяти не собираюся.
Представтесь, будь ласка, хто ви?
Уже представлявся я.
Ще раз представтесь.
Представлявся я ще раз.
Покажіть посвідчення своє.
Представлявся я ще раз говорю.
Посвідчення покажіть своє.
Орать на мене надо.
Посвідчення покажіть, будь ласка.
Орать на мене надо. На півтона нижче, водій.
Це у вас написано, як вам розмовляти з водієм. У мене написано, як я должен з вами розмовляти.
Пункт правило для вас 1.3 там написано.
Посвідчення покажіть. Посвідчення покажіть, будь ласка. Ви що, глухі чи що?
Бавте трохи, на півтона нижче.
Я так з усіма розмовляю, тим більше з вами. Так, прізвище ваше. Я не буду знімати вашого этого. Фельтін Ігор Анатолійович, інспектор ДПС, взводу номер 3 роти ДПС, ДАІ з обслуговування стаціонарних постів. Дійсне до 15 року. Дякую. Тепер причину зупинки.
Перевищення швидкості в селі Соловінка.
Пред'явіть, будь ласка, мені фото-відеофіксацію.
Фото-відеофіксація знаходиться в стаціонарному посту.
Ви мені зобов'язані принести і пред'явити, що я з автомобіля я не обов'язаний виходити. Ніякий пункт правил мене зобов'язаний виходити з автомобіля. Пред'явіть, будь ласка, моє правопорушення.
99 кілометрів їхали в селі Соловінки.
Покажіть, будь ласка, фото-відеофіксацію.
Ноутбук знаходиться в КП, повторяю восьмий раз.
Я вам повторюю ще раз, я не буду з автомобіля виходити.
КП підключений.
Ви повинні мені пред'явити фото-відеофіксацію.
Повторяю ще раз.
Ваш міністр, замміністра, хто там, Резнік, чітко сказав, ви повинні пред'явити фото-відеофіксацію.
Хорошо.
Пред'явіть, будь ласка.
Сейчас пред'явим. Підготуйте документи. Сейчас пред'явим.